Поговоримо з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Він з нами на зв'язку. Денисо, вітаємо. Доброго ранок, вітаю ранку. Як ймовірне підвищення цін на пальне може вплинути на аграріїв, зокрема і на жнива, якщо це дійсно рішення буде всередині літа негативно, тому що ми розуміємо, таку історію ми проходили в 2023 році, коли повернулися акцизи і повернулися ПДВ на а паливо тоді автоматично піднялася ціна близько 6-7 гривень. Сьогодні, якщо з липня місяця буде знову ж таки запроваджені нові акцизи. Це в середньому може підняти ціну спочатку близько 5%. А враховуючи, що сьогодні і так обігових коштів недостатньо, відповідно, аграрії не мають можливості повною мірою закупити перед початком там чи посівної кампанії, чи збиральної кампанії, а докуповують паливномостиль. Але в процесі робіт, а відповідно, це буде здорожчувати собі вартість виробництва, і знову ж таки, не всі зможуть повною мірою так, забезпечити себе. А враховуючи, що в нас і так не вистачає додаткових ресурсів, тому що, ну. Ціни на зернові вони не є такими а надринковими. Це звичайно може потім потягнути за собою здорожчання не тільки собівартості виробництва а й безпосередньо продукції, які вони будуть реалізувати всередині України. Тому такі тенденції вони, скажімо так, дійсно будуть сильно відображатися на собівартості в кінцевому порядку і продукцію, яку будуть пропонувати на ринку товаровиробники. А от скажіть, будь ласка, можливо, це за складне питання для ранку. Як вираховується частка вартості пального в ціні конкретного продукту? Тобто, це складно зараз сказати умовно. І якщо там газ зросте на 6 гривень, як то мен... скільки Я буде розумію, коштувати так. щось? Да. Якщо ми говоримо, наприклад, по цінові позиції в логістиці, скільки закладається основа, тобто собівартість додаткових витрат на логістиці в даному випадку використання палено-мостильних матеріалів. Може призвести до росту, мажоки що ціна підніметься на 5%, Тобто це десь ну, там 2-3% в продукції. Якщо ми говоримо про інші ще види енергетики, наприклад, як електроенергії, тому що зараз активно обговорюється питання також її підвищення, а це дуже така частка серйозна вкладання в виробництві. Переробна галузь виробництва воно може складати 7-12%. Тобто, всі ці тенденції вони будуть відображатися потім кінцевим вартості продукції, які будуть пропонувати. Денисо, я бачу, що знову почалося обговорення економічного бронювання, і очевидно, що в уряді мають напрацювати новий механізм в галузі сільського господарства. Як це має працювати? І в цілому, я пам'ятаю, ще минулого року були проблеми в аграріїв з цим з браком людей фактично для того, щоб виходити в поля. Як зараз це? Нічого не змінилося. Ситуація з людьми вона важка, тому що фактично з перших днів повномасштабного вторгнення люди з сільських місцевостей, люди, які працюють на аграрних підприємствах, вони були мобілізовані. І якщо дивитися в структурі, то коли ми говоримо про можливість бронювання людей, і 50% від тих, хто є, ну хто має можливість бути заброньованим в контексті чоловіків, то фактично процес мобілізації вже Трикається аграрних підприємств п'яти, ну тобто, бронь видається кожних півроку. Розуміючи, що це вже там два з половиною роки війни, тобто вже чотири рази бронювали. Вже по факту немає кого навіть бронювати, тому що всі ресурси фізичні мається на потенціал. Він вищерпується, і це стало одним із ключових питань на обговорення загальних зборів. Всі української аграрної ради, які відбулися в п'ятницю, де ми вкотре підняли це питання. Поставили його і на порядку денному, як один із головних в комунікації сьогоднішніх умовах співпраці із урядом із Верховною Радою. Для нас дуже важливо, щоб був запроваджений механізм електронного бронювання. А що це Це в принципі така постанова вона вже є розроблена, але вона не прийнята. Це значно спрощує умови підходу до мобілізації і бронювання людей, які будуть призвані до лав збройних сил України. Тобто сьогодні процес бронювання може займати місяць, півтора-два. Враховуючи з новим законом, що функції від а, Генерального штабу по бронюванню будуть тепер переходити до Міноборони, там буде створений новий департамент. Організаційні моменти можуть зайняти ще певний період часу. І фактично, ми вибиваємося з графіків, а, і в таких умовах нам дуже важко буде розраховувати на працівників. А електронне бронювання це спустило б там до одної доби, і люди розуміли, що коли вони бронюють, на них вони можуть розраховувати в своїй праці. Хотіла б Дениса запитати, чи жінки вирішують проблему з нестачею кадрів, але читаю дослідження на цю тему і розмови з очільниками агрохолдингів. І вони кажуть, що жінки не панацея. Якщо якусь легку техніку вони ще можуть ремонтувати, а коли йдеться про буквально в день цілодобово знаходитися на полях, працювати і ремонтувати зокрема складну техніку, то ні, жінок тут немає в цій сфері. Тобто, жінки. Не вирішать проблеми агрогалузі, чи в який спосіб компанії намагаються зараз їх навчати і оптимізувати оці процеси, коли збирають на війну чоловіків. І ваше бачення цих процесів знаєш, це буде на форумі агро обговорюватися за два дні, 29 го числа. Ну цікаво, які пропозиції у вас будуть до влади щодо цього. Ну, жінки в Україні це є панацею. Цього Вони дуже багато допомагають і мотивують. І в аграрній сфері також і дійсно сьогодні доводиться констатувати, що значна кількість праці через відсутність чоловіків долучається жінки безпосередньо, навіть як практики, коли жінки сідають на автомобілі, дальнобій їздять, розвозять продукцію, розвозять сировину щодо важкої сількосподарської техніки, так з цим дуже важко, тому що це така дорога, а оснащена техніка на якій не можеш просто сісти, і почати там їздити. Потрібно пройти в на навчання навчання може займати там від трьох до півроку часу. Я знаю, що на сьогодні бізнеси локально починають організовувати відповідні курси. Більше того, є навчальні заклади, які відкривають спеціальності для жінок для того, щоб більш швидше пришвидшити цей процес інтеграції жінок. До роботи в сільській місцевості також використовують і на інших видах робіт. Але дійсно в даному випадку, коли тебе кожен на, кожен день має значення втратити там півроку для того, щоб вивчити одного працівника, це забагато часу. Але ну, обставини так складаються, що дійсно на це ми ставимо сьогодні дійсно певні ставки, і подекуди на підприємство це спрацьовує досить позитивно. Дякуємо вам. Ну, звичайно, коли йдеться про інженерні професії, це те, чому не навчишся за один день. Однозначно, автоматизація процесів вона б можливо допомогла робити ту роботу, яку роблять люди. Але люди поповнюють бюджет. Люди люди найголовніше. Люди найголовніше. Вони отримують зарплату. Вони дбають про наші поля. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому зв'язку.